Шукаєте стабільний мобільний інтернет для роботи та подорожей? Ідеальне рішення для далекобійників, туристів, власників кемперів, пасажирського та вантажного транспорту. Працює по всій Європі, Швейцарії, Скандинавії, Англії та Ірландії без прихованих платежів та регулярних витрат. Головна перевага – це одноразова покупка. Один раз оплатив і користуєшся без обмежень, без контрактів і щомісячних платежів. Чому саме ми? Бо знаємо, як налаштувати інтернет так, щоб він працював максимально стабільно навіть у складних умовах. У нас найбільший вибір роутерів за різними цінами, щоб кожен міг обрати найкращий варіант для себе. Оперативна доставка по Польщі безкоштовно, в країни Євросоюзу всього 20 євро. Оплата зручним для вас способом: злоті, євро, гривні або криптовалюта USDC. Та найголовніше, ви не залишаєтесь наодинці. Постійна підтримка та допомога в будь-яких питаннях у телефонному режимі. Контактний номер у шапці профілю або телефонуйте, пишіть у WhatsApp +48 693 248 161. Купуєте один раз і завжди на зв'язку.